Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кардіологія Волинського. Сьогодні спробую простими словами вам пояснити послідовність інтерпретації електрокардіограми вашого пацієнта. З чого почати, куди дивитись, на які зубці звертати увагу. Це такий собі маленький алгоритм із 5 кроків, який допоможе вам не розгубитися у щоденній вашій роботі. Дане відео розраховане на тих, хто вже розуміє, що таке зубці та інтервали, тому якщо у вас є певні проблеми з зубцями та інтервалами на ЕКГ, прошу переглянути відповідне відео на моєму каналі. Отож, почнімо. Отже, на екрані ми бачимо кардіограму молодого пацієнта 32 років, чоловік, не курить, не подає ніяких скарг з боку серцево-судинної системи, проходить регулярний медичний огляд на підприємстві, на якому працює. Вам потрапляє така кардіограма, з чого, власне, слід починати. Для початку завжди рекомендую перевірити базові аспекти. Що це означає? Ім'я та прізвище пацієнта, ЕКГ якого ви інтерпретуєте. Це особливо важливо, якщо ви працюєте в кардіологічному відділенні, де кожен день вам необхідно оцінювати безліч ЕКГ. І для попередження виникнення якихось помилок, просто подивіться, чи це дійсно ЕКГ вашого пацієнта. Другий момент – це є швидкість запису. Традиційно в наших лікарнях ми використовуємо швидкість запису 50 мм, перепрошую, 50 мм на секунду. Тим не менше, дана ЕКГ, яка зображена на екрані, записана на швидкості 25 мм на секунду. Чому на це слід зважати? Тому що від цієї швидкості будуть залежати ваші розрахунки в процесі інтерпретації ЕКГ. Отже, алгоритм інтерпретації включає 5 базових кроків. Крок номер 1. Оцінка ритму. Для оцінки ритму, і точніше визначення ритму роботи серця даного пацієнта, слід звернути увагу на друге стандартне відведення і, зокрема, шукаємо зубчик П. Зубчик П ми бачимо, що є наявний перед кожним комплексом QRS, він є однаковий за морфологією, на однаковій відстані перед комплексом QRS і не перевищує по висоті 2,5 мм. 2,5 мм – це є дві клітинки, 2,5 маленькі клітинки. Бачимо, зубчик П наявний, він є позитивний, вкладається у всі нормальні значення. Отже, ритм синусовий, тобто електрична імпульсація починається саме у водії ритму синоатріальному вузлі. Це добре, це є нормальний варіант. Далі йде крок 2. Крок 2 ми вже, власне, оцінюємо характер ритму. Якщо ми кажемо, що він є синусовий, нам необхідно уточнити, чи він є регулярний або правильний, чи нерегулярний. Для цього найкраще підходить оцінка другого стандартного відведення, зокрема так звана протяжка. Якщо ми подивимось Ось в нижній частині нашої кардіограми це зроблена спеціальна протяжка для можливості оцінки ритміки роботи серця. Отже, для оцінки ритму, його характеристик, дивимось на інтервали RR. Це ми знаємо зубчик R, зубчики R. Оцінюємо інтервали. В нормі відстань між зубцями RR повинна бути одинаковою з допуском у плюс-мінус 10%. Для цього найпростіше порахувати великі клітинки між зубцями R. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Зверніть увагу, тут дві маленькі, тут три маленькі клітинки. Тобто в сумі вони дають якраз 5 маленьких клітинок або одну велику. Тому між зубцями RR у нас в даному випадку 4 клітинки. Дивимося далі. 1, 2, 3, 4. Знову ж таки маленька частинка, яка сумується з цією. 4 великих в сумі. І так само тут. 1, 2, 3, 4. Тобто відстані між RR на ЕКГ даного пацієнта є однаковими. Тому ритм є синусовий, правильний. Крок 3. Оцінка частоти серцевих скорочень за електрокардіограмою. Насправді існує декілька ефективних і точних методів для розрахунку частоти серцевих скорочень. Розрахункові, можна сказати, візуальні. Більшість з них передбачає рахунок кількості маленьких і великих клітинок. Я особисто в своїй практиці застосовую простий варіант поділу сталої величини на кількість великих клітинок між зубцями RR. Що я маю на увазі? Якщо для даного розрахунку обов'язково знати, яка швидкість запису. Якщо пам'ятаєте, в нашій ЕКГ швидкість запису плівки становить 25 мм на секунду. Це означає, що стала величина, яку необхідно буде поділити на кількість великих квадратів між зубчиками RR, дорівнює 300. Просто запам'ятовуйте, якщо 25, це треба 300 ділити на кількість великих клітинок. Якщо це буде 50, нам треба буде ділити 600. Отже, пам'ятаємо, що кількість великих клітинок між зубцями RR у нас було 4. Тому ми 300 ділимо на 4 і швидкість серцевих скорочень, частоти серцевих скорочень в даному випадку приблизно 75 ударів на хвилину. Отже, крок 4. Визначення електричної осі серця. Існує декілька способів визначення електричної осі серця з використанням спеціалізованих таблиць, розрахунком кута альфа тощо. Я ж рекомендую і сам в практиці застосовую найбільш простий і дієвий метод – візуальний метод оцінки електричної осі серця. Для цього нам необхідно проаналізувати Стандартні відведення ЕКГ у пацієнта. На що звертаємо увагу? Увагу слід звертати на зубчик R. У нормі амплітуда зубця R повинна бути найвищою саме у другому стандартному відведенні. Коли ми бачимо, що висота зубчика R у порівнянні з двома іншими стандартними відведеннями є найвищою, ми стверджуємо, що це є нормальна вісь серця або так звана нормограма. У випадку, якщо у нас зубчик R є найвищим у першому стандартному відведенні, ми говоримо про відхилення електричної осі серця вліво, тобто лівограма. У випадку, якщо у нас найвищий зубчик R буде у відведенні третьому, ми говоримо про відхилення електричної осі вправо або про правограму. Отже, крок номер 5. Оцінка зубців, інтервалів та сегментів на електрокардіограмі. Даний крок є найбільш об'ємним, оскільки передбачає оцінку всіх відхилень ізоліній на кардіограмі. Власне, цих зубців, хвильок, хто як хоче, так називає. Ну, ми говоримо зубці. Для початку оцінюємо зубчик P, який відповідає за скорочення передсердь. Як ми вже казали раніше, зубець P повинен бути перед кожним комплексом QRS. У другому стандартному відведенні він повинен бути позитивний, відстань між зубцем P і QRS повинна бути однаковою. Стосовно морфології, він не повинен бути вищим понад 2,5 мм, тобто 2,5 маленьких клітинки, а його тривалість не повинна перевищувати 0,11 секунди. Як розрахувати ці 0,11 секунди? Якщо ми говоримо для швидкості 25 мм на секунду, одна маленька клітинка дорівнює 0,04 секунди. Велика клітинка, так званий big box, дорівнює 0,2 секунди. Рекомендую запам'ятати ці цифри, тому що для розрахунку інтервалів і тривалості різних зубців вони життєво необхідні. У випадку, якщо ми говоримо за 50 мм на секунду швидкість, яка є також дуже розповсюдженою у наших лікарнях, тоді одна маленька клітинка, так званий small box, буде дорівнювати 0,02 секунди, а велика клітинка або big box буде дорівнювати 0,1 секунди. Враховуючи ці показники, ми вже можемо розрахувати тривалість зубчика P. Отже, рахуємо. Він починається раз, два, Можна сказати, дві маленькі клітинки. Одна маленька клітинка при 25 дорівнює 0,04 секунди, тому дві клітинки – це 0,08 секунди. Тобто він не перевищує 0,11 і по висоті не вище як 2,5 маленькі клітинки. Тому зубчик P в даному випадку є нормальним. Після зубця P рекомендую звернути увагу на інтервал PQ. Даний інтервал демонструє швидкість проходження імпульсу від синоатріального до атріовентрикулярного вузла. В нормі даний інтервал повинен PQ повинен дорівнювати 0,12 0,2 секунди. Ця швидкість повинна бути сталою і однаковою у всіх комплексах. У випадку зміни в сторону збільшення чи зменшення ми розуміємо, що є певна патологія про швидкість проходження імпульсу від синоатріального вузла до АВ-вузла. Можемо говорити про різноманітні АВ-блокади або так звані синдроми преекзальтації. Про це поговоримо в наших наступних відео. Після інтервалу PQ ми повинні оцінити власне комплекс QRS. Основний комплекс, який ми фіксуємо на електрокардіограмі. На що звертаємо увагу? На те, щоб він був вузенький і позитивний. Отже, в нормі QRS, тривалість комплексу QRS не повинна перевищувати 0,1 секунди. Знову ж таки рахуємо. Комплекс QRS у даному випадку дві маленькі клітинки. Нагадую, це є 25 мм на секунду швидкість запису ЕКГ, тому тривалість комплексу QRS у даного пацієнта 0,08 секунди, що є абсолютно нормально. Комплекс QRS складається із трьох основних зубців. Власне, зубця Q, зубця R і зубця S. Зубчик Q – це є перше негативне відхилення ізолінії у комплексі QRS. Наголошую, що він може бути присутній далеко не завжди. Тому шукаємо його там, де він є, і оцінюємо. Бачимо, що невеличкий зубчик Q є в другому стандартному відведенні, у відведенні АВФ, у відведенні V6, грудному відведенні. Всюди інде він, в принципі, є відсутній. Це є варіант норми. Тим не менше, коли ми оцінюємо зубчик Q, нам необхідно оцінити дві основні його характеристики – тривалість і глибину. На що звертаємо увагу? В нормі глибина зубця Q не повинна перевищувати, тобто він не повинен дорівнювати більше як одна Перепрошую, більше як 1/4 зубця R. Тобто, якщо зубець Q є глибшим, ніж четвертина зубця R, це є патологічний зубець Q. Скоріш за все, буде йти мова про перенесений або гострий інфаркт міокарда із некрозом, власне, самого міокарда. Крім того, звертаємо увагу на його тривалість. Зубчик Q не повинен бути більшим, точніше, ось так, 0,03 секунди. Дивимось конкретно у нашого пацієнта. Зубчик Q навіть не повну одну клітинку має у другому стандартному відведенні, аналогічно у АВФ і у V6. Нагадуємо, що наша плівка записана на швидкості 25 мм на секунду, отже, тривалість зубця Q становить 0,02 секунди, що є абсолютно нормальним. Тобто мови про патологічний зубець Q як ознаку перенесеного або гострого інфаркту міокарду наразі не йдеться. Наступним для аналізу є зубець R. Зубчик R – це найбільш виражена позитивна девіація ізолінії, яку ми можемо спостерігати практично у всіх відведеннях. Всюди він є позитивним, окрім відведення АВР. Тим не менше, він може варіювати доволі по-різному. Головне, щоб він був найвищий. Це так на хлопський розум максимально просто. На що я би хотів звернути вашу увагу? Так це на грудні відведення. Для зубчика R є типовим плавне зростання амплітуди зубця R, починаючи від V1 до V2, V3 з максимумом у V4 або V5, і потім незначне спадання у V6. Отака хвилеподібне зростання його амплітуди від V1 до V4, найчастіше з максимумом V4 або V5 і з наступним спаданням у V6, є нормою. І останнім у комплексі QRS є зубець S. Він є наступником після зубця R, є негативним відхиленням ізолінії, яке також далеко не завжди повинно бути присутнім. Бачите, він є присутнім у першому, другому стандартному відведенні, у АВЛ, у V1, V2, V3, V4, V5 і V6. Зубчик S, що необхідно також звернути увагу, що якщо ми говоримо про динаміку зубця R, який наростає, починаючи від V1 до V4 з наступним спаданням до V6, то зубець S навпаки, у V1 він є максимально глибоким, з поступовим зниженням у V2, V3, V4 і так до V6. Бачите, у V6 він практично вже відсутній. Це також є нормальна прогресія даного зубця. Після комплексу QRS звертаємо увагу на сегмент ST.
Сегмент СТ є одним із найважливіших для оцінки забезпечення серця кров'ю, так званих для оцінки коронарного постачання серця. Важливо знати, де ми починаємо рахувати сегмент СТ. З назви зрозуміло, що він повинен йти від зубця S до зубчика Т. Проте початок сегменту СТ рахується від точки J, наголошую, не точка G, а точка J, яка є точкою завершення зубця S, і до початку зубця T. Отут у нас є зубчик T. Відповідно, ось цей проміжок – це і є сегмент СТ. Чому він нам такий важливий? У нормі даний сегмент повинен бути на ізолінії або допускається незначна косовисхідна елевація або депресія в межах 1 мм, що може бути характерно для молодих людей. Я маю на увазі, якщо ми подивимось на зубець СТ тут, ми бачимо, що одна клітинка якби над ізолінією. Це є варіант норми. Наголошую, елевація – це є підйом сегмента СТ, депресія – це є його опускання нижче ізолінії. І те, і те нам не потрібно, тому що вказує на порушення коронарного кровообігу або, власне, уже пошкодження міокарду. Тому що нам необхідно? Не бачити ніде підйомів або опускань сегменту СТ за ізолінією. Дивимось по всіх відведеннях. СТ ми оцінюємо у всіх відведеннях. Отже, перше стандартне відведення. Сегмент СТ на ізолінії. Друге на ізолінії, третє на ізолінії, АВЛ на ізолінії, АВФ так само, В1. Тут можемо говорити про оту косовисхідну 1-мм елевацію, яка для молодих людей є варіантом норми. Таке саме у В2 ми вже дивились. У В3 він є на ізолінії, В4 на ізолінії, В5, В6 на ізолінії. Знову ж таки, у даного пацієнта ми не виявили жодних ознак порушення коронарного кровопостачання, тому що сегмент СТ є нормальним і все гаразд. Після сегменту СТ оцінюємо, власне, зубець Т. Це є другий по амплітуді позитивний зубчик на кардіограмі, який відповідає, власне, уже за реполяризацію шлуночків. На що звертаємо увагу? Зубчик на тривалість і амплітуду даного зубця. Він не повинен бути вищий за 8 мм, тобто 8 маленьких клітинок. Шукаємо, де він є найвищий, от, наприклад, у V5, і рахуємо його амплітуду. 1, 2, 3, 4, 5, ну, максимум 6 клітинок. Тобто він є нормальним по амплітуді. По тривалості даний зубчик не повинен перевищувати 0,25 секунди. Рахуємо. Раз, два, три, 4 маленьких клітинки. Пам'ятаємо, це є швидкість запису 25 мм на секунду. Отже, одна маленька клітинка є 0,04 секунди, множимо на 4, виходить 0,16 секунди. Знову ж таки, зубець Т є абсолютно нормальним. Збільшення амплітуди, зменшення амплітуди, поширення даного зубця може бути проявом різноманітних захворювань серця або навіть електролітного дисбалансу. Про це знову ж таки поговоримо в наших наступних відео. Тому можемо зробити певне проміжне заключення, що електрокардіограма даного пацієнта вказує на ритм синусовий, правильний, з частотою серцевих скорочень 75 ударів на хвилину. Електрична вісь серця є нормальною, нормограма. Патологічних ознак зміни коронарного кровопостачання не виявлено, зубчики і комплекси PQRST абсолютно є нормальними, тому можемо стверджувати, що дана кардіограма відповідає нормі. І пацієнтові не потрібно ніяких додаткових втручань, досліджень, тим більше, якщо немає жодних скарг з боку серцево-судинної системи. Колеги, наостанок можу сказати те, що кардіограма, інтерпретація електрокардіограми – це є свого роду як водіння автомобіля. Чим більше ви інтерпретуєте, тим краще ви можете аналізувати ЕКГ. Так само, як на автомобілі. Чим більше ви кермуєте і, власне, водите автомобіль, тим більше ви набуваєте досвіду і розумієте, де краще пригальмувати, де краще натиснути на педаль газу і тому подібне. Пам'ятаємо про 5 стандартних кроків аналізу ЕКГ, які включають визначення ритму, оцінку його, визначення частоти серцевих скорочень, визначення електричної осі серця та оцінка зубців, сегментів і інтервалів. За допомогою цього алгоритму ви легко зможете інтерпретувати 85-95% ваших ЕКГ без елементу розгубленості. Бо найчастіше проблемою для студентів і молодих лікарів є розгубленість, з чого почати, на що дивитись, які хвилі, які зубці виділяти в першу чергу. Сподіваюсь, дане відео було корисним для вас. Будь ласка, якщо є будь-які запитання, задавайте їх у коментарях. Буду вдячний вам за вподобайки та поширення даного відео. Всього вам найкращого!